І темою сьогоднішньої нашої зустрічі є сучасні можливості інструментальних досліджень у гастроентерології. Я, Власова Оксана Миколаївна, лікар-гастроентеролог вищої категорії, кандидат медичних наук, член Асоціації української гастроентерології, Європейської, а також Асоціації по вивченню печінки і асистент кафедри терапії, кардіології та сімейної медицини факультету післядипломної освіти Дніпропетровського державного медичного університету. За прогнозами експертів ВОЗ, Всесвітньої організації охорони здоров'я, у двадцять першому сторіччі хвороби органи травлення посідають одне із провідних місць у структурі захворюваності населення наравне з серцево-судинною патологією. Підраховано, що в Сполучених Штатах одинадцять відсотків населення страждають на хвороби органів травлення, причому рівень поширеності досягає тридцять п'ять відсотків у осіб віком шістдесят п'ять років і старше. Смертність від хвороб органів травлення в Україні посідає четверте місце у структурі смертності населення після хвороб системи органів кровообігу, новоутворень і нещасних випадків. На жаль, на сьогодні в Україні через недосконалість статистичної звітності ускладнюється створення об'єктивної картини захворюваності та об'єктивної картини поширеності хвороб травлення. Але, на жаль, усі ми, клініцисти, спостерігаємо таку негативну, таку не досить позитивну картинку, це збільшення онкозахворюваності. І на слайді перед вами світова захворюваність та смертність онкологічна за даними Асоціації Global дві тисячі двадцять другого року. Як ви бачите, перше місце займають легені, онкозахворюваність легень, друге – молочна залоза, і на третьому місці колоректальний рак, причому захворюваність мільйон дев'ятсот тисяч і більше, і смертність більше дев'ятсот чотирьох тисяч. Далі йде онкологія простати і потім знову гастроентерологічна локалізація, шлунок і потім печінка. На жаль, ці показники невтішні.